Ну що ж, панове, я нарешті повністю пройшов S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Я обшарив кожен закуток всієї ігрової мапи, виконав усі побочні квести, що взагалі можливо знайти у грі, і які, звісна річ, не забаговані. А ще я сумлінно чекав цілий тиждень на перший патч, в якому були зроблені принаймні часткові виправлення критичних багів, які повністю блокували мені проходження сюжетних завдань. До всього цього я декілька разів писав у підтримку GSC Game World з описами багів, назвами забагованих квестів, з описом та відео 100% крешу гри, якщо підібрати певні артефакти та так далі. На жаль, навіть після другого патчу під номером 1.02 я знайшов у грі 100% креш у одному з головних завдань. І знову ж таки я записав відео цього крешу і відіслав опис проблеми до підтримки гри. Також я вважаю доволі важливим зазначити декілька офіційних деталей, які стосуються розробки S.T.A.L.K.E.R. 2. А саме, офіційно повноцінна розробка гри почалась у 2018 році, тобто за 6 років до релізу гри і за 4 роки до початку повномасштабного вторгнення виродків у нашу країну. Через війну GSC між травнем та вереснем 2022 року перемістила 200 працівників до Праги, Чехія, де вони і продовжували розробку гри. В Україні залишилось 135 працівників. Тому аргументи про те, що гра вийшла забагована та просто недороблена через те, що її розробка дуже сильно ускладнилась саме через вторгнення виродків, не дуже обґрунтовані.
Кажи все, що знаєш.
Добрий день! Ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля, на яку я витратив 96 годин та купу своїх нервів. Декілька разів я силоміць змушував себе терпіти і продовжувати проходити цю гру задля того, щоб підготувати для вас дійсно об'єктивний огляд. Також, поки я чекав першого патчу, я придбав трилогію перших частин Сталкера на Xbox Series X, для того, щоб краще згадати, що в них було, як в них все працювало і так далі. Тому саме з цього огляду ви дізнаєтесь, в чому полягає справжня причина настільки жахливого технічного і не лише стану гри, чому ніякі патчі не виправлять те, що зараз відбувається у цій грі, і чи варто зараз витрачати гроші і намагатись грати у S.T.A.L.K.E.R. 2, чи все ж таки краще почекати рік, два, три, хрін його знає скільки ще, перше ніж гра буде у нормальному стані. А також у цьому огляді буде дуже багато порівнянь зі старими іграми серії, а саме з Clear Sky. Так що влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо подорож цією безмірною та пустою і дикою площиною.
Вперед! Почнемо з розгляду сюжету, бо це один з небагатьох дійсно гарних плюсів S.T.A.L.K.E.R 2. Але відразу варто відзначити те, що над режисурою катсцен працював російський режисер Ілля Найшулер. Його облік навіть використовується для персонажа Шустрий у самій грі. Так от, за сюжетом головний герой гри на ім'я Скіф відправляється у зону після того, як у його квартирі вибухнув невідомий артефакт. Він бажає дізнатись правду про те, як так сталося, що артефакт з зони зміг опинитись у зовнішньому світі, ну і звісно знайти тих, хто винен у руйнації його квартири. Дійсно гарними моментами у плані сюжету я можу назвати наступні речі. У грі дуже багато гарно зрежисованих катсцен від першої особи. Найшулер точно вміє працювати з видом від першого обличчя. Тому дивитись на всі катсцени приємно, і всі вони це дійсно велетенський крок уперед у порівнянні з тим, що було 16 років тому у старих сталкерах. Сама історія подається значно краще і набагато детальніше, ніж це було у минулому. Головний герой вміє розмовляти і має власний голос, чого також не було у старих частинах. Хід історії дійсно залежить від того, що ви будете обирати у певні моменти гри, і загалом відомо щонайменше про 4 варіанти фіналу гри. Я зміг побачити 2 з 4 фінали за одне проходження. Але чи стала сама історія, а не те, як вона подається, загалом значно кращою, ніж у старих частинах? Я б сказав, що ні. І вона залишилась десь приблизно на тому ж рівні. На нас знову чекають купи розмов про те, що таке зона, яка вона жива і так далі. Чи є за всіма цими розмовами та монологами якісь цікаві думки чи приховані натяки і тому подібне? На жаль, ні. Це просто розмови заради розмов і задля того, щоб створити штучне уявлення про те, що сюжет у грі ух, який складний та глибокий. Я кажу так, бо я побачив 2 фінали з 4, і кожен з них, якщо чесно, навіть гірший за те, що було у старенькому Stalker Shadow of Chernobyl. Хоча один з фіналів натякає на те, що якщо буде Stalker 3, то можливо його дії вийдуть за межі Чорнобильської зони відчуження у інші місця на планеті Земля. Принаймні мені так здалось. Чи цікаво спостерігати за подіями та розвитком історії? Спочатку, коли все тільки починається, і не починається той триндець, про який я розповім пізніше, так, історія інтригує і дійсно стає цікавим дізнатись, що буде далі. У грі навіть є майже пряме копіювання дійсно шедеврального першого Half-Life.
Але, на превеликий жаль, потім історія здувається дуже швидкими темпами, і все зводиться до чергових повзань по темних тунелях підземних лабораторій з майже повним переказом того, що вже і так розповідалось у перших трьох іграх. Єдине, що робить сюжет S.T.A.L.K.E.R. 2, так це обсирає головних героїв старих частин. Як саме це відбувається, я казати не буду, щоб не спойлерити. Але повірте, післясмак після цього дуже і дуже неприємний, бо розумієш те, що до цього всі ці роки люди грали за довбойобів, у яких поїхав дах. Сам же Скіф, не дивлячись на те, що він вміє говорити і начебто має бути розумним чоловіком, майже протягом всієї історії відчувається як тупорога маріонетка, яку використовують ну от тупо всі, хто забажає для досягнення своїх цілей. Бо навіть ті моменти, коли ви можете робити вибір, що вплине на фінал, ви здатні обирати не те, що бажаєте ви або Скіф, а те, що вам до цього вдовблювали в голову інші важливі персонажі гри. Тому і вибору як такого у грі немає, бо врешті-решт ви просто доведете до фіналу одну з чотирьох позицій іншого персонажа. Ну і ще дійсно крутим плюсом S.T.A.L.K.E.R. 2 я можу назвати крутезну українську локалізацію. Я пройшов всю гру з українським дубляжем та текстом, і, о боже, це дійсно дуже круто, і в мене жодного моменту не було бажання перемикатись на англійську мову. Також у грі з радіо можна чути пісні українських виконавців, таких як Океан Ельзи, Танок на Майдані Конго і багато інших, включно з сучасними піснями, присвяченими поточній війні. Особливо мене порадувала пісня зі словами «І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі». Тому у S.T.A.L.K.E.R. 2 є протимоскальська інформація, і особисто я цьому радий. Ну а тепер починаємо розбиратись в тому, що у грі вийшло погано, що насправді є головною причиною всіх проблем, і чому у S.T.A.L.K.E.R. 2 ніколи не буде ніякого A-Life 2.0, A-Life 1.0 або хоч якоїсь симуляції життя. Почнемо з очевидного. Найголовнішою проблемою гри є рушій Unreal Engine 5, на який розробники вирішили переходити, хоча вони вели розробку на Unreal Engine 4. П'ятий Unreal не предназначений для ігор з велетенськими відкритими мапами. Розробники ж, навпаки, вирішили відійти від того, як все було зроблено у старих частинах, а саме кожна локація – це окремий рівень і між переходами між ними відбувалось завантаження. У S.T.A.L.K.E.R. 2 дійсно велетенська відкрита мапа зони, по якій можна вільно шарахатись пішки в будь-який бік, і ви майже ніколи не помітите підвантажень чи завантажень. З одного боку, це нереально круте досягнення, тому що на даний момент S.T.A.L.K.E.R. 2 – це перша гра у світі на Unreal Engine 5 з настільки великою мапою. Але з іншого боку, саме розміри ігрової мапи і бажання розробників зробити її настільки великою і є головними причинами всіх проблем у грі.
По-перше, вся ця безмірна площина порожня, хто б там і що не казав у інших оглядах. На всій цій території ви не знайдете нічого цікавого чи унікального. Ви можете просто шурувати пішки десь 8, 10, 20 хвилин реального часу, і протягом нього ви взагалі нікого і нічого не зустрінете. Я б міг вставити вам от тупо 8 хвилин мого запису, під час котрих я просто шурую від точки А до точки Б по порожній мапі. Але я не думаю, що це той контент, на який ви чекаєте. По-друге, у грі немає ніякої симуляції життя, ніякого A-Life 2.0 і хоча б чогось схожого на те, що було у старих частинах, також немає і ніколи не буде. Давайте трішки зануримось у те, як працює Unreal Engine 5 з такими великими просторами з технічної точки зору. У рушії є технологія World Streaming, яка і використовується у S.T.A.L.K.E.R 2. World Streaming – це метод розділення ігрової локації на купу маленьких зон. Гравець не бачить цього і не знає, де проходять межі цих маленьких зон. Працює це наступним чином. Коли гравець наближається до межі між поточною і новою маленькими зонами, гра вивантажує з пам'яті все те, що знаходиться позаду гравця, тобто все, що у поточній зоні, і підвантажує те, що має бути у новій. Це доволі легко побачити у самій грі. Достатньо, щоб поряд з вами заспавнились мутанти або інші вороги, які почнуть вас переслідувати. Після чого просто ігноруйте їх і продовжуйте бігти далі. Через деякий час всі вороги позаду вас зникнуть. Ось це і буде момент, коли відбувається вивантаження старого і підвантаження нового. Це технічна особливість рушія, і це неможливо виправити ніякими патчами. Тут допоможе повна переробка гри, відмова від настільки велетенської відкритої мапи і зовсім інші технічні рішення. По-третє, через те, що я щойно розповів, у грі просто всюди розставлені різні тригери, що спавнять ворогів або активують якусь подію. Це також дуже легко перевірити. Ви можете дуже довго йти і, наприклад, підійти до блокпосту, але на ньому чи поряд з ним взагалі нікого не буде. Ви заходите на цей блокпост і починаєте лутати в ньому те, що вас цікавить. У якийсь момент ви зачепляєте тригер і опача! Різко, абсолютно не звідки, з'являється купа ворогів, які починають по вас гасити. І ось таким чином працює взагалі все у S.T.A.L.K.E.R 2. Я навіть знайшов декілька веселих місць. У одному спавниться група ворогів з непоганим лутом на продаж. Заходите туди, вбиваєте всіх, відходите на декілька метрів за межі невидимого тригеру та повертаєтесь назад. Ті ж самі вороги знову заспавняться на тих самих місцях.
Можете так продовжувати по колу, допоки вам не остогидне. Або ще краще, у Прип'яті є чудовий будинок з ворогами всередині. Так от в ньому взагалі вони респавняться просто моментально. Вам навіть не потрібно виходити з цього будинку. Ось саме через це ігрова мапа S.T.A.L.K.E.R. 2 порожня. Вороги постійно з'являються з повітря, тупо позаду або поряд з вами, і загалом все працює через сраку. А ще цікавий момент. В усіх старих частинах Сталкеру був бінокль, через який ви могли здалеку спостерігати за мутантами чи іншими персонажами. У S.T.A.L.K.E.R. 2 ви ніколи не знайдете бінокль. Чому? Да тому що якщо б ви в нього подивились, ви б побачили те, що попереду та навколо вас взагалі нічого немає, бо воно ще не завантажилось. Тому, на жаль, ніяких груп сталкерів, що йдуть від кордону до смітника і так далі, ніколи не буде у S.T.A.L.K.E.R. 2, якщо тільки розробники не перероблять на технічному рівні те, як ця гра працює. З точки зору ігрового процесу, у S.T.A.L.K.E.R. 2 дуже мало нового і майже все вже було у старих частинах серії. Але і тут як свої плюси, так і люті мінуси. З плюсів я можу відзначити значно краще відчуття від стрілянини і загалом бойові сутички стали в рази динамічнішими. Особисто мені дуже сподобалось те, що при підході до країв стін, ящиків та інших об'єктів персонаж автоматично входить у режим виглядування з-за кута. Це виглядає і сприймається дійсно дуже гарно. Анімації перезарядження зброї і загалом моделі зброї дійсно дуже гарні, і до цього в мене немає жодних нарікань. Та от штучний інтелект ворогів дуже тупий. Коли відбуваються сутички одразу з декількома ворогами людьми, хтось з них раптово може забути про те, що йде бій, і перейти в стан спокою. Дуже часто прямо під час бою можна чути «ворога не знайдено, можемо розслабитись». Іноді ворог тупо встає на місці або починає втикати у стіну і тому подібне. Для того, щоб гравцю здавалося, що вороги не тупі, в них усіх 100% наведення на вас з будь-якої відстані. І це означає, що по вам починають прилітати кулі хрін зна звідки, коли ви ще навіть не бачите ворога. Через це ворожі кулі легко проходять наскрізь бетонні стіни, товстенні металеві балки і так далі. В мене була ситуація, коли я сховався на сходах у підвал, ворог стояв за бетонною колоною і якимось чином його кулі 100% прилітали в мене. Через ось все це грати у S.T.A.L.K.E.R. 2 просто неприємно, тому що ви постійно отримуєте дешеву шкоду невідомо звідки. Але це лише початок. У старих частинах аномалій було значно менше на локаціях, але вони були набагато смертоносніші, і потрапляння до них майже завжди означало смерть.
У S.T.A.L.K.E.R. 2 всі звичайні аномалії завдають дуже мало шкоди, а з частини з них, таких як вітряний стовбур, можна легко вистрибнути, взагалі не отримавши шкоду. І я думаю, саме тому розробники завезли у гру невидимі аномалії, які взагалі неможливо побачити або почути, допоки ви не вляпаєтесь у них і знову ж таки не отримаєте дешеву шкоду. Особливо мене під час проходження вибішувала аномалія, коли просто незвідки прямо перед вашим обличчям з'являється яскравий спалах і шарахає вас на 50% вашого здоров'я. І через деякі секунди наступний спалах вас добиває. Жоден детектор у грі взагалі ніяк не реагує і не попереджає про ось ці фантастичні спалахи. До всього цього гра полюбляє задовбувати вас раптовим спавном відразу декількох кровососів поряд з вами, які стають невидимими та носяться навколо вас, мов скажені. І зараз я поясню, чому ось все це вибішує і руйнує відчуття від гри. Кожна ось така дешева шкода руйнує вашу броню щонайменше на 1%, а також руйнує вашу зброю. Це в свою чергу означає те, що вам постійно потрібно повертатись до хаб-локацій, де є техніки, бо лише вони можуть відремонтувати ваші предмети. А це, в свою чергу, призводить відразу до декількох бісящих моментів. По-перше, на ремонт вам будуть потрібні місцеві купони, причому ремонт саме броні буде коштувати дуже і дуже багато. До патчу 1.0.1 ціна ремонту 1% крутої броні коштувала 1000 цих купонів. Після патчу 1.0.1 ціни було зменшено, але все одно ремонт, особливо якщо ви довго десь вештались та нормально так отримували шкоду, буде коштувати для вас дуже дорого. Ну а так в чому проблема? Просто виконуй завдання та накопичуй купони, скажете ви. А я вам відповім, хрін там плавав. До патчу 1.0.1 виконання квестів взагалі не мало ніякого сенсу, бо за них вам давали від 500 до максимум 1000 купонів. Це я про квести, які доволі швидко виконати і для яких не треба вештатись по всій мапі. Тобто від 500 до 1000 за квест проти 1000 за ремонт 1% лише броні. Вже уявили, як це круто? Після патчу 1.0.1 кількість купонів за квести підвищили, але якщо ви будете сподіватись на прибуток лише з квестів, то далеко ви не пройдете. По-друге, єдиним варіантом нормально набирати купони є лутання зброї, стан якої не гірший за жовтий, купи набоїв та знаходження різних комбінезонів, тобто броні. Але це призводить до дуже швидкого перенавантаження, і швидкість вашого пересування дуже сильно сповільнюється.
По-третє, у грі немає можливості їздити хоч на якомусь виді транспорта, хоча ви особисто будете бачити сучасні броньовані позашляховики та інші авто у грі, але використовувати хоч щось вам так і не дозволять. Розробники навіть знущаються над гравцями в одному з побічних квестів, який можна знайти на цій огромедній мапі. Вам у цьому квесті пропонують придбати авто, щоб на ньому їздити, але звісно, що воно не їздить, і це вас так просто обдурили. А торговці, яким можна продавати те, що ви налутали, знаходяться виключно у хаб-локаціях. І щоб дістатись до них, вам у прямому сенсі доведеться повзти кілометрові відстані, тягнучи на собі зібраний вами лут. Ось все це призводить до того, що 90% всього часу у грі ви змушені витрачати на повзання та побігеньки туди-сюди по велетенській мапі без будь-яких надій на щось цікаве. Скажу навіть більше, майже в усіх сюжетних завданнях вас будуть змушувати шурувати пішки через пів або навіть через всю мапу. Наприклад, майже наприкінці гри вам скажуть те, що вам потрібно пропетляти від рудого лісу до кордону, а це ну от тупо пройти через всю довбану мапу. Найшвидшим способом подолати цю відстань, якщо ви до цього моменту проходили виключно по сюжету, у вас буде від рудого лісу доповзти до Росток, звідти через місцевий fast travel за декілька тисяч купонів стрибнути до смітника, ну а звідти вже піздувати пішки до кордону. Особисто я не фанат таких тупорогих походів туди-сюди просто заради розтягування часу. У старих частинах stalker взагалі не було подібних проблем, тому що всі локації там були значно компактніші, швидкість пересування персонажа була значно ж вища, витривалість закінчувалась в рази повільніше, якщо ви не були перенавантажені, ну а у Clear Sky так і взагалі в кожній локації було по декілька провідників, які за значно менші кошти могли телепортувати вас до потрібного вам торгівця. Ну а ще дуже сильною різницею між старими частинами та S.T.A.L.K.E.R 2 є те, що 16 років тому аптечки або їжа у зоні були дійсно цінними та їх неможливо було нагрести по сотні штук. Те ж саме стосувалось артефактів. Їх було небагато, їх було набагато важче діставати, і вони дійсно відчувались як цінні предмети. У S.T.A.L.K.E.R 2 вас просто завалюють сотнями хілок, хлібу, ковбаси, горілки, набоїв, зброї, і ваш єдиний ворог – це ліміт ваги та кілометрові відстані до торговців.
Артефакти так і взагалі дропаються майже з кожної зустрічної аномалії, а також постійно респавняться на тому ж самому місці. Ще у S.T.A.L.K.E.R. 2 є чарівна скринька, яку можна знайти в кожній хаб-локації по всій мапі. Ви можете нескінченно складати в неї ну от просто все, що забажаєте, наприклад, знаходячись на кордоні, а потім підійти до такої ж скрині у Прип'яті і дістати з неї все те, що ви туди поклали на кордоні. Нагадаю, нічого подібного не було у старих частинах. Як я вже розповів раніше, у S.T.A.L.K.E.R. 2 ви не побачите нічого і близько схожого на те, що було у старих частинах. Ви ніколи не побачите, щоб загін сталкерів пройшов з однієї локації до іншої. Ви ніколи заздалегідь не побачите мутантів, що бродять по місцевості і так далі. Тим небагатьом, що ви можете знайти у цій порожній зоні, є наступне. Купа точок інтересу, на яких у 80% часу взагалі нікого і нічого немає. Лише ковбаса, консерви, горілка, набої, інколи аптечки і дуже рідко покращення для зброї та броні і, власне, сама броня. Згадайте про те, що вам потім доведеться все це тягнути хрін зна скільки до торговця, і подумайте, а чи воно того варте. Ну а ще від 1 до 3 побічних завдань у деяких локаціях на мапі. Чому у деяких? Да тому що у переважній більшості місцевості ви навіть побічних завдань не знайдете. Все, більше у цьому величезному світі робити нічого. Тут просто неможливо знайти чим себе розважити. Вишенкою на торті є те, що якщо ви вирішите, я спочатку пройду сюжет і потім буду шлятись по мапі от нічого робити, то гра вас жорстко обламає. В певний момент ви побачите повідомлення: «Хей, або йди зараз шарахайся по мапі, або хрін тобі!» І після цього ви будете перманентно заблоковані від будь-якої можливості досліджувати ігровий світ. У грі немає нової гри плюс і немає можливості вільно вештатись після титрів. Пройшли сюжет, побачили титри, ну й то й все. Або починайте все з нуля, або йдіть нахрін. Знову ж таки, у старих частинах не було таких проблем, бо все було значно компактніше, і самі ігри проходились значно швидше, аніж 96 годин. Особисто в мене немає ніякого бажання перепроходити S.T.A.L.K.E.R. 2 взагалі ніколи, бо ця гра встигла мене задовбати, допоки я проходив її перший раз. S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля, на превеликий жаль, вийшло дуже сирою. У огляді я не згадував купу багів, які я побачив під час проходження, тому що, скоріш за все, їх з часом виправлять. Розробники дійсно працюють над фіксами і вже випустили 3 патчі з загальним об'ємом у 32 гігабайти.
Та прикро те, що все, про що я розповів, це не баги, це не блимаючі текстури чи креші, все це першочергово є ігровим дизайном S.T.A.L.K.E.R. 2. Тобто все це було зроблено усвідомлено і з чітким розумінням, що і для чого створюється. Просто якщо прибрати взагалі непотрібну велетенську мапу, прибрати те, що гра змушує вас годинами ходити пішки, вийде так, що сама сюжетка гри проходиться десь годин за 5-6, не більше. А це означає те, що з заявлених 40 годин на проходження 35 годин займає тупе піздування через порожні простори з точки А до точки Б, і ось це, на превеликий жаль, дуже погано, і це не виправити ніякими фіксами чи патчами. Візуально я не буду чіплятись до того, що все виглядає так, наче у грі немає нормального освітлення. Я б міг ще згадати про те, що у Stalker Clear Sky всі об'єкти відкидували тінь і уночі по світлу з ліхтариків ворогів можна було розуміти, де вони стоять або чи заходять вони до вас у будівлю. Я промовчав про те, що у старих частинах вся зброя при пострілах мала спалах світла, яка освітлювала все навколо, і об'єкти у цей момент відкидували тіні. Бо я розумію, що скоріш за все, все це було вирізано та прибрано задля того, щоб хоч якось оптимізувати S.T.A.L.K.E.R. 2 на Unreal Engine 5, і щоб гра хоч якось працювала на Xbox Series S та сучасних ПК. Тому я скажу так, зараз точно не варто купувати та намагатись грати у S.T.A.L.K.E.R. 2 і краще почекати невідомо скільки часу, коли у грі хоч щось, крім багів, запрацює належним чином. Слухати мене чи ні, то вже вирішувати вам. Гра вийшла на ПК та консолях Xbox Series S, і особисто я придбав цю гру за $60 у американському регіоні Xbox. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!